Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали знов на територію, де почали прибирати. Коля тут майже цілий день вчора загортав трактором. То я тут вчора не була, то так і здивувалась, кажу, аж погарнішало, так все тут порівняв. Вже хоч сміття не видно і такого поритого.
Так, всім привіт. Воно є, воно знизу.
Воно є, але знизу, ну все рівно зверху гарніше, ніж тоді я була, як оставили.
Тобто ти спать.
Будемо приступати. Оце залишило ще гілля порубати. То ще, можливо, де заготовимо, щоб було, щоб було за чим їхати. Ще де поріжеш по углах.
Там хлопці готові.
Хлопці наготовили.
Пожарники.
За компанію тоді вже і своє переб'ємо. А то, здається, така нормальна <laughs> там копичка. А як арпал порубає, то там що ж буде? Дві кошулі?
Вітати.
Дві тачки.
Ой, яка площа. За цією травою треба, правда.
Мабуть, думаю, да. Думав, може так заросте, але бачу, що, мабуть, вона зараз почне там все подряд рости.
Не, ну. А ні, то овсом таким, де і все всяке. Понятно, все дрова заготовляють.
Начальство приїхало.
Що?
То я кажу людям, що начальство приїхало до нас.
А, <laughs> провірить, провірить, пра.
Ну.
Ну, мама дорога, свекрушище.
І теж
Свекрушище Лесі приїхав.
свекруші всіх.
Ну.
Чого ж, вроді би ж не, не розбороняю вроді би вас, то нічого.
Що ж на себе наговарює?
А ти пеньки повозив туди в яму, де там засип людей.
А туди,
Mm.
щоб не возить далеко, правда. А ти вже гарно. А ти посеред не будеш, хай вже буде
Думаю, може буде рости, да, щоб був трохи холодок був би, ну.
холодочок.
Там воно таке гарніше, тут такі корчі були.
Ну, ну. Понятно.
А пилку зараз Толя дасть, да?
Пилочку так.
Учора трактором позарівнював ці ями, то так ще більш-менш непогано вийшло. Бо тоді, знаєте, коли почав зразу, то якось думав, можливо, не треба було б затіяти таку грандіозну роботу. То тут старався яму так наніс, де більше мусору, зверху таку дерню по... понатягував. Думаю, непогано буде. Зараз фрезою так потихеньку перші рази, того, що коріння все одно є, а тоді ближче до весни посіємо траву. Може, можливо, райграс із, із люцерною перемішаємо. Того, що сама трава нам відгарає, бо тут таки земля насиплена, а люцерна в її трохи коріння глибше, тут трохи зелена остається. Працювати буду такою фрезою, Д Т З метр шістдесят, вона йде ширина її. Метр шістдесят і У буквочка. У означає це отакі ножи посилені йдуть, вони трохи ширші.
Зробимо таке невеличке відкриття сьогодні вже такого сезону землеробного. Зараз покажу, як вона працює. Ну так, бачите, люблю, коли так тихо працює інструмент. А там брашить, піщить. Отут, де йде оцей сапун ішов, тут просто була гайка, якби вії, так і збоку отвір просверлений. То бувало, що коли ти довше попрацюю, то нагрівалося масло, бачите, сам редуктор, ну, масло через його випирало. То тоді батько полуавтоматом варив, я йому дав цю гайку, то він таку трубочку приварив сюди. А так нічого. Ну, в принципі, коли не глибоко, то ще нормально, там трохи брашить по корінні. То зараз позбираємо, порозу зроблю потихеньку. Ну, це оставлю на самий послідок, бо тут, мені здається, саме більше буде коріння біля сітки.
Так м'яко. <laughs> Що хоч там може бути. Аж не віриться, що під низом стільки ще там сміття.
О, щось там Коля застрагло. Може, корінь? Ага.
Бо раніше, як бички тут малими ходили, то ми все їх заганяли, <laughs> то часом ногу можна поцарапати, як бичок туди заходив. О, бачиш, скільки ще тут є зверху. Зараз я буду збирати.
Зараз все зробимо.
А, вдвох позбираємо. Це коріння можна туди і в ямку ще з тої сторони там є трошки. А вивезеш?
Берили я собі також дубчика, будемо один одного підгонить по сраці. Отут також цього горба трошки стесав, бо тут при в'їзді така була яма, то його зарівняв. Ще можна і того забрати, звісно, тут воно, щоб трохи рівніше було б. Пеньки повозив у яму за територію, там була силосна яма раніше. Вона така зараз безхозна, то думаю, повожу тоді чимось засиплю так, щоб гарніше було, то ще й краще буде. Я то правда не пам'ятаю, що тут був силос. Десь трохи ще, ще раніше, як раніше. А були плити, знаєте, ці такі бокові, що на колишніх ямах були, то було б добре, можливо, собі поставили б. Хтось забрав, що до свинарника проходить і в чуні разів не набрати. Отут ці пеньки, дерев'яшки, це все. А тоді його упорядкую, трохи багато землі, правда, треба, можливо, там, де біля дороги понабираю, щоб ніякий бабай не завівся б. І по млині також, можливо, цього літа, знаєте, зроблю великі двері, щоб були б, великі ворота. І щоб був би такий все-таки тут зерносклад у нас, щоб можна було б, бо цього року у нас трохи більше насіяно, то мені здається, що не дуже так удобно буде тягати його мішками. Неудобно і міші гризуть мішки, і все так. Там всередині, в принципі, ото пару шиферин поправить, всередині залить бетоном, бетоном, зробить двері такі ширші ворота і все. Можливо, можливо, вікна до половини позамуровувати, щоб такі невеличкі вони були б, не треба такі. Оце, знаєте, так, як, як будинок виглядає. Отут також було каміння ще колишнє, це то позабирав його. Там, правда, посередині просто колона стоїть. То тоді вже на, на місці, коли вже приступлю до його, то гляну, з якої сторони двері ставить, ставить чи з лівої, чи, можливо, навпаки по центру, щоб можна було б і на ту сторону колони, і на, ну, наліво, і направо заїжджати. Подивимося. Добре, не будемо збирати палочки.
Ну от і все, те, що зверху було, позбирали, але воно, знаєте, буде і буде, його фреза поприбивала отак трохи. То ще тоді, можливо, після дощу трохи повимиваю, приїдемо ще позбираємо. Знайшов собі також пальця такого гусеничного. Це, знаєте, мабуть, буде вся зарплата за цю ділянку, що порядкуємо. Наша така. Добре, будемо приступати другий раз. Зараз попробую трохи скоріше його зробити, щоб подоставати більше. Ну, що подоставати, щоб перебити.
Такі ромбики негарні. Перемололи цеглинки, все підряд. Ну нічого, оставляємо поле на місяць, а тоді вже посіємо траву. Можна було б люцерну посіяти, відгородити її електропастухом, але трохи далеко тянуть. Бо там від нашого приміщення саме світло, а акумулятор оставляти, то якось трохи не хочеться, опасно. Фреза, те, що я думав, що там все добре було б, то нічого витримало, ножі всі на місці. Отак. Ну, тут, тут, правда, вона не нагрілась, але бачите, зараз через цей сапун уже якби масло не викидає, не мокриє нічого. Тоді, коли там робив тридцять соток, там трохи он, сам редуктор такий стає літній, тепловатий. Отакі справи. Трохи порядкувались. Добре, поїдемо додому вже.
Зараз буду робити м'ясну ковбасу, кишки вже я почистила. Це таке продовження свіжини, бо коли в той день, коли робимо свіжину, то здається так багато роботи, треба й сало посолити, також так і м'ясо поперекручувати, і миски, каструлі поперемивати. То таку роботу я залишаю трошки на потім. М'ясо брала також наполовину, половину свинини, половину яловичини. Перекручувати буду на м'ясорубку, насадку переставила на більшу. Ну, вже останніх пару разів, то я так вже і привикла на м'ясорубку, не треба нарізати.
Бо раніше так кусочками нарізала, а так і скоріше, якось вже ми так і привикли. І спеції буду брати часник, це вже в кінці, як м'ясо прикручу, то в кінці вже часник на м'ясорубку. Сіль, перець і також беру суха гірчиця. Зараз наріжу м'ясо. Заморозила таких два великих куски. На плиті в мене борщ кипить червоний. Капусту вже квашену добавила. Ще зараз зажарку. То ближче до обіда спечу ковбасу до борщу. Замість томатної пасти беру такі помідори, перекручені на м'ясорубку з часником. То, можливо, не буде такий червоний, щоб яркий колір. Хай покипить. М'ясо вже нарізала, зараз включаю м'ясорубку.
Отак начиняє ковбасу. Зараз я попро- попрошу Колі, та ми будемо вдвох, бо, здається, раз-два і треба вже фарш закладати. І робити, щоб вона така була більш плотніша, коли так швидко проходить. О, бачу, вдвох лучше. Вона ж так швидко, що я не справляюся і туди, і туди. Раз-два і м'ясо вже за... Якраз було все повненьке. Все, пожди, зараз я зріжу.
Отак і живемо.
Ну а як то ж їмо всі разом, то треба і працювати нам разом, коли як не виходить у мене.
Правда.
Пожди.
Що?
Ковбаса вже начинена, духовка гріється. Одну спечемо, я вже таку відложила велику. Ось тільки вийшло ковбаси. Зараз завакумую в морозильну камеру. Працювала сьогодні професійною м'ясорубкою від магазину Kitchen Line. Вона так швидко начиняла, що мені й Коля допомагав, бо я так не справлялася з однієї сторони. Треба і контролювати. І так швидко фарш закінчувався. Духовку ставлю.
Це така сама менша попалась. Запаюємо на саме максимальне, бо тут така рідина, що волога потрапляє. Мабуть, там більша температура, щоб так сильніше запаяло. Тут яка є рідина, то вона збігає в контейнер. Ось тільки вийшло ковбаси. Ждемо, поки спечеться, вже перше будемо пробувати. Ковбаса вже спеклась, зараз будемо обідати. Тут уже Коля попробував, казав, по солі добра. Ось така виходить ковбаса. То хоч хлопці не перебирають, бо буває, як який жирніший кусочок попаде, то зразу на сторону.
Якось аж борщу не хочеться.
І борщу не хочеться. Борщ із реберцями. Реберцями засолюємо в банки, ми щось так і привикли. Одного разу я заморожувала, то щось нам і не сподобалось. А так такі реберця гарні просолені, то такі по смаку м'ясо смачніше. Що, Коля, добре?
Да.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!